Та сьогодні виповнюється сто років від дня народження Миколи Лемика. Микола Лемик відомий е, тим, що здійснив атентат, вбивство в Львові в знак протесту проти голоду, геноциду голодомору українського народу, високопоставленого працівника ен ка ве ес в консульстві е, Радянського Союзу, е, дипломата Майлова. І це, і це вбивство, і сам судовий процес над Лемиком привернув ще раз увагу до того, що відбувалося в тридцять третьому році в Україні, світової громадськості та, власне, і самих українців. І сьогодні якраз сто років від дня народження ми говорили про, про цю постать, про боротьбу, говорили про сьогоднішні реалії. Я думаю, що е, відзначення таких, е, таких ювілеїв, воно носить доволі пізнавальний характер, воно показує, що ця боротьба за українську ідентичність, вона має за українську незалежність, за українську людність, вона має багаторічну терито-, історію. Ця україно-російська війна, вона вже триває не один рік, і, і вона триває в обороні України як такої. І тривала сто років тому назад, і триває сьогодні.